2,5 роки в окупованому місті Олешки Херсонської області прожила сім'я Пошивай. В серпні цього року їм вдалося виїхати. Оселилися у Хмельницькому.
Переїзд був дуже тяжкий. Ми їхали через Росію, їхали через блокпости, їхали ми 3 доби. Ми перейшли кордон 4 серпня.
Тут підтримку знайшли в благодійному фонді «Карітас». Нещодавно 10-річна Вероніка Пошивай вперше приєдналася до акції «Лист до Святого Миколая».
Я попросила своєму брату кресло для навчання. Він навчається онлайн. У нас є такий стул, але в нього дуже болить спина.
Аби отримати подарунок, дівчинка завітала до обласної філармонії на святковий захід, який організували працівники «Карітасу». Тут же до них прийшов і Святий Миколай.
На порозі рік новий і Різдво Христове. А скажіть, діточки, ці свята зустрічати всі готові?
На сцену до чудотворця поспішає Дарина Гуменюк. Восьмирічна дівчинка запевняє, впродовж року була слухняною та допомагала мамі.
Навушники з вушками і чохол і брелок. Я замовила не лише для себе, і ще мого брата. Робот, машинку і кольорові олівці.
А ось Єлизавета Клак просила у святого сани.
Нам дуже подобається, це обов'язково, це дуже велике свято для дітей. І я дякую Богу за те, що є такі люди, які роблять для наших дітей такі свята.
Цьогоріч в акції взяли участь сироти, діти з інвалідністю та ті, котрі перебувають під соціальним супроводом Хмельницького «Карітасу». Всього близько 1000 дітлахів.
В першу чергу діти хочуть солодощі, діти хочуть іграшки. Звичайно, є такі нетрадиційні подарунки, такі як спінінги, мобільні засоби зв'язку, тому що це не тільки на сьогодні засіб зв'язку, але й можливість долучатися до навчання. Наприклад, це такі планшети для діток, яким, на жаль, важко розмовляти, для немовленнєвих діток, як ми їх називаємо, для запуску їхнього мовлення по програмі «Тіпіток», яким вони можуть працювати.
Втілити бажання малечі допомогли небайдужі хмельничани та благодійники.
Вже четвертий рік поспіль ми приймаємо участь. Цього року у нас було
20, 29 листів. Тобто з кожним роком воно збільшується.
29 листів.
Перший рік у нас там було до 20 листів. З кожним роком нас ще більше колег і майже всі вже там беруть участь в акції.
Да, ну, рідні приєднуються, там мама моя вже другий рік бере також.
Так. Для нас це вже така як маленька сімейна традиція компанії. Тобто ми вже чекаємо, коли нам скажуть, що ми вже там готові листи, кажіть нам, скільки вам.
Листів взяли багато, тому що я їх ще роздаю ще іншим помічникам, волонтерам. Є просто бажання допомогти Бажання допомогти тим діткам, які цього потребують, тим людям, які потребують. От, тому воно якось саме від душі, від серця.
Акцію «Лист до Святого Миколая» у нашому місті організовують вже 14-й рік поспіль.
Я щиро сьогодні вітаю усіх, щиро дякую усім помічникам Святого Миколая, щиро дякую усім працівникам нашого фонду, бо це є велика і клопітка праця, щиро вдячний. І щиро дякую вам, що з вдячністю приймаєте ці дарунки. Хай Бог усіх благословить, хай Бог дає всім здоров'я і всіх Божих ласк, і хай Бог дає нам перемогу і захисникам опіку і Боже благословення.
Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.